Класно, в мене вискакують. Катя пише запитання. Пише, що нас теж любить. Вона вискаку... написала запитання. Так, я зараз прочитаю. Запитання таке. Як у людини може відбутись така підміна понять, що замість Бога, що дає життя і не просто життя, а життя вічне, вона починає бачити е, Бога як некрофільну <laughs> некрофільну сутність. Це кумедно, так. <clears throat> Це, оце ти дала, так? <clears throat> Некрофільну сутність, що хоче її знищити, так? Некрофільну в значенні, що вона любить смерть, так? Що є лжесвідоцтвом проти Бога. Але віра починає працювати таким чином, що людина, так, що я зрозумів, чекає на покарання та знищення за відсутності об'єктивних для цього факторів. Ну, я не погоджуюся стосовно останньої думки, відсутність об'єктивних факторів. А, як це може бути, я дуже просто поясню. А, е, тако, я тут напишу відповідь, так, а, на цей коментар.
Ви слухаєте Відкрите Богослужіння у Києві.
Я не знаю, чи вдасться тут зробити.
У Києві.
Для цього, щоб бачити, яким чином це відбувається, треба е, е, дивитися фільм художній е, е, «Лютер», так? Або «Страсті по Лютеру». «Страсті по Лютеру» проілюстровано в деталях. Саме оце поняття. Е, е, саме яким чином відбувається те, що людина раптом думає, що Бог злий, страшний, намагається вбити, знищити. Отам Лютер, він так вірив, він про це думав. І показано чому, так? Тому що його так навчали. Його навчали, це було навчання. Його навчала конкретно церква тоді, в той момент церква була у відступництві, так, і там фактично було, е, е, займалася е, е, ворожбиством, так і чарівництвом е, на, на той момент, так, е, замість того, щоб проповідувати Боже Слово. А, а що у нас тут? Треба ще раз натиснути, так? От, а в наш час, е, якщо церква тим не займається, не переживайте, сатана знайде зовсім інших людей, які е, успішненько будуть навчати точно ті, тієї самої речі, щоб люди Бога боялися, від, від Бога тікали, сахалися і думали, що е, Бог він злий і жорстокий, і тільки чекає, коли би ту нещасну людину вже знищити і вбити. Через що він то робить? Через продукт гріха. Кожна людина в процесі гріха отримує страх, сором і вину. І оці три компоненти, як, якщо їх взбовтати, так, шейканути і випити, ви дуже швидко повірите, що ви винуваті, і що покарання вас очікує страшне, так, і що і вам треба соромитися взагалі власного вигляду, погляду, подиху і того, що ви існуєте на світі, ви на це не заслуговуєте. Так що ви вверх до, до неба навіть очі будете боятися підняти. Так? Гріх переконує людину в тому, що вона є, що Бог до неї ставиться так. Не те, що Бог сам некрофільний, так? А про те, що Бог святий. І ця святість, і це, ну, фактично це є закономірне враження від гріха, так, від того, що ми вживаємо гріх, це закономірне враження. Це написано, дивіться, це дуже гарно проілюстровано в Писанні. Євреїв десятий розділ, так? Написано так, з двадцять шостого вірша. Бо якщо ми грішимо самовільно, так, з власної волі грішимо, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь, дивіться, які слова використовує, якесь, так, невизначене, страшливе і невизначене якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки додумуєтеся? Питання задає, додумуєтеся? Ми всі додумуємося, через те ми маємо це враження, таке, як Катя каже. Так? Скільки більшої муки заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, і хто кров заповіту, що нею освячений, зазвичайно вважав, і хто духа благодаті зневажив. Бо знаємо того, хто сказав, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Всі це чули. Всі чули, що Бог віддає за зло, <clears throat> що Бог за вчинки буде судити людей. І це та сама річ, яка написана тут. І ще, Господь буде судити народу свого, але це стосується всіх, і всі це підозрюють, що їм не втекти від Бога. І тридцять перший вірш. Страшна річ упасти в руки Бога живого.
Добре, якщо на цвинтарі попаду після смерті на цвинтар, але якщо Бог дійсно є, і Він живий, і Він дійсно Бог, то моя вина, а, вона вже мене починає відправляти в пекло.
The blues, that is a feeling
Чому вони так думають?
that makes you feel very bad.
Тому що в них немає Спасителя. Вони приречені на це думати. Їх заставляє про це думати гріх, загальне об'явлення, Римлян перший розділ, вони знають, що Бог є. Незважаючи на всі зусилля атеїзму і релігії, і світового порядку заперечити, що Бог існує, кожна людина глибоко в серці знає, що Бог є. І знає, що вона грішна. І знає, що вона заслуговує на осуд. І боїться про це думати, так?
The blues,
Ті, хто в релігії, вони їх заставляють про це думати.
that is a feeling
Ті, хто поза релігією, стараються не думати, так?
that makes you feel very bad.
Тому вони е, сахаються взагалі згадок про Бога і про благовістя, і ну, все, що стосується там, Ісус Христос, і тікає в світ за, світ, світ за очі зразу. Так? Чого? Тому що страх, продиктований соромом і виною за все те, що вони зробили у житті, і вони підозрюють, що вони не зовсім розуміють глибини своєї грішності, що все, бо часом в суспільстві то часом ілюструється, що ви думали, що то єрунда, а насправді ви поруйнували життя багатьом людям.
The blues,
Ми, ну, кіно в нас знімають, книги в нас пишуть і дістають вплив гріха, врешті-решт, так?
that is a feeling that makes you feel very bad.
Я думав, що я просто плюнув в сторону, а я вбив людину. Ти думав, що ти просто вкрав, а насправді, ну, що якусь дрібницю вкрав. А потім нам розкручують і показують, як в результаті, знаєш що, не треба було косо дивитись. Ти косо глянув на того німця, так? І через то стався Гітлер і Майн Кампф, так? Бо ти то ти, ти викликав в ньому ті емоції, штовхнув його на це. І люди це все бачать, так? І через те в них на фоні, в підсвідомості, так? Це не є в свідомому розумі, але в підсвідомості і в несвідомому розумі в них в серці, в них фонить страх. Вони пахнуть страхом, так? І це викликає ту реакцію, яка е, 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 от Катя описує, так? Некрофільна сутність, що хоче її знищити, покарати. Не через те, що хоче, через те, що вони заслуговують це. Це темрява, яка інстинктивно боїться світла. Вона розуміє, що світло, як тільки з'явиться, темряви не буде. Розумієте? Вони не стільки думають, що Бог поганий, вони думають, що вони погані. І вони дійсно погані, і вони правильно думають, і це правда. Тому це так поширено і так є в багатьох людях. Тому люди бояться про Бога згадувати, тому люди бояться, наприклад, в Україні молитись до Бога.
Лучше його не рухати зайвий раз, так? Бо щоб більше винний не став. Чого? Бо в них немає взаємин із Спасителем, із благовістям, із спасінням, і е, життя не поглинуло смерть, яка всередині в них, в них є смерть, не поглинута життям, яка поглинається тільки Христом. Тільки перемогою Христа, те, що є Пасха сьогодні, так? Коли смерть і воскресіння Христа застосовано до мене, в моїх думках, в моєму серці, в моїх деталях. Це дуже гарне питання, Катя задала, як завжди, так, і воно чудове.
That makes you feel very bad.